Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як перекинути криптовалюту з однієї біржі на іншу. На прикладі біржі ByBit та Binance. Наприклад, якщо нам потрібно перекинути з біржі ByBit на Binance, то ми заходимо спочатку на біржу ByBit. В правому нижньому кутку натискаємо кнопку «Активи», натискаємо Spot. Наприклад, нам потрібно перекинути Usdt, натискаємо на Usdt. Тут натискаємо знизу «Вивести». Потім нам потрібно дізнатися адресу. Для того, щоб дізнатися адресу, нам потрібно вийти з ByBit і зайти на Binance. В нижньому правому кутку натискаємо гаманець, знаходимо Usdt, натискаємо знизу депозит, тобто ми приймаємо сюди криптовалюту. Тут потрібно бути уважним, щоб вибрати правильну мережу. Тобто, якщо ви вкажете неправильну мережу або мережу, яка не підтримується іншою біржею, то ви можете втратити ці кошти. Вибрали мережу, і тут у нас є знизу адреса. Копіюємо адресу і заходимо знову на ByBit. В строці адреса вказуємо цю адресу, яку ми скопіювали. Знизу так само вибираємо мережу і в строці сума вказуємо суму, яку ми хочемо переслати на іншу біржу. Натискаємо «Вивести», і на протязі декількох хвилин ваші кошти будуть переслані на іншу біржу. Також хотів би нагадати, якщо ви реєструєтесь по моїм посиланням на цих двох біржах, то ви отримаєте хороші знижки на торгові комісії. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім пока!